Номер тисяча двісті п'ятдесят один. Виконайте множення. Перше завдання. десять помножити на мінус чотири. Ще раз, добуток двох чисел з протилежними знаками, плюс і мінус, є число від'ємне. І щоб їх помножити, треба помножити їхні модулі, тобто десять помножити на чотири, матимемо сорок. Мінус сорок, відповідь в першому завданні. Друге завдання. Мінус десять помножити на чотири. Знову знаки протилежні, знаки різні. Знак буде мінус. десять множимо на чотири – сорок. Третє завдання. Мінус десять множимо на мінус чотири. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Плюс не пишемо. І множимо модулі. десять на чотири – сорок. І четверте завдання. десять помножити на чотири. Добуток двох додатніх чисел є число додатнє. Ну, ми і так знаємо, що десять на чотири помножити, це буде сорок.